Обрання запобіжного заходу у вигляді застави щодо особи, в тому числі до фактичного внесення коштів на відповідний рахунок підозрюваний, обвинувачений, заставодавець зобов'язані виконувати покладені на них обов'язки, пов'язані з застосуванням запобіжного заходу у вигляді застави. Покласти на підозрюваного Резніченка з 16.09.2024 строком на 2 місяці такі обов'язки. Прибувати за кожною вимогою слідчого детектива прокурора суду, повідомляти слідчого детектива прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, не відлучатися із Дніпропетровської області без дозволу слідчого прокурора або суду, здати на зберігання до органів домашній паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на в'їзд і виїзд з України, утриматися від спілкування з Безпальчуком Максимом Григоровичем Коломійцем, Андрієм Вікторовичем Літнаровичем, Дмитром Вікторовичем Гайчуком, Віктором Федоровичем Чухном, Павлом Миколайовичем Чухно, Оленою Анатоліївною Дмитрієм, Володимиром Миколайовичем Голиком, Юрієм Юрійовичем Бардаченком, Іллею В'ячеславовичем Бардаченко, В'ячеславом Миколайовичем, Гривою Владиславом Леонідовичем, Верхотурцевим Володимиром Володимировичем, носити електронний засіб контролю. Іншій частині клопотання відмовити. Роз'яснити підозрюваному Резніченку, що якщо він, будучи належним чином повідомлений, не з'явиться за викликом слідчого прокурора слідчого судді без поважних причин, чи не повідомить про причини своєї неявки, або якщо порушить інші покладені на нього при застосуванні запобіжного заходу обов'язки, застава звертається в дохід держави та зараховується до спеціального фонду державного бюджету України, використовується в порядку, встановленого законом для використання коштів судового збору. У разі звернення застави в дохід держави слідчий суддя вирішує питання про застосування до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді застави в більшому розмірі або іншого запобіжного заходу. Контроль за виконанням ухвали в частині виконання покладених на підозрюваного обов'язків покласти на детективів НАБУ. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду шляхом подачі апеляційної скарги безпосередньо до такої палати протягом 5 днів з дня оголошення. Ухвала набере законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги судове рішення, якщо воно не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішенням судом апеляційної інстанції. Час оголошення повного тексту 16.10, 23.09.2024. Рішення зрозуміло всім учасникам. Судове засідання оголошується закритим.
Зрозуміло, ваша честь. Дякую.